Миколаївщина демонструє приклад прозорої влади, посідаючи двадцять друге місце серед інших регіонів за рівнем корупційних ризиків. Національне агентство з питань запобігання корупції провело у нашій області двадцять одну перевірку декларацій чиновників і виявило дванадцять порушень. Мова про це йшла під час брифінгу за участі керівника Національної агенції з питань запобігання корупції Віктора Павлущика та представників Миколаївської обласної та міської влади. Які важливі питання ще обговорювали? Дивіться далі в сюжеті.
тридцять першого липня до Миколаєва з робочим візитом завітав керівник Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. У межах візиту відбувся пресбрифінг із представниками місцевої влади, під час якого начальник О В А Віталій Кім зазначив, що Миколаївщина посідає двадцять друге місце за рівнем корупційних ризиків.
Дуже приємно, що ми знаходимося в цьому блеклисту, внизу-внизу, на там, двадцять другому місці. Це приємно, це можна пишатися роботою на Миколаївщині. Показник, декілька разів проговорили, що це запобігання, тобто превентивна діяльність, інформування, надання інструментів для того, щоб люди, влада і робітники мали змогу з цим боротися і не, не долучатися до цієї історії. Дуже приємно, що з собою провезли конкретні інструменти, які можна використовувати і долучати до наших регіональних програм по запобіганню корупції.
Такий позитивний результат частково пояснюється й перевірками декларацій місцевих посадовців.
Один з аспектів – це те, що стосується, наприклад, повних перевірок декларацій. Це ті дані, які можна плюс-мінус враховувати як менш суб'єктивні, ніж в порівнянні з виявленими кримінальними правопорушеннями, просто статистикою, бо повні перевірки, більшість декларацій потрапляють за логічно-арифметичним контролем, за результатом логічного контролю по ризикованості, по ранжуванню їх ризикованості від найризикованіших до найменш ризикованіших. І, наприклад, якщо брати по Миколаївській області, таких перевірок було проведено двадцять одна, порушень виявлено дванадцять. В загальному, з дванадцяти з них, в загальному кількості по областям це досить низький показник.
Віктор Павлущик зазначив, що під час візиту з представниками влади було обговорено корупційні ризики з урахуванням особливості нашого регіону.
За рахунок ситуації, яка є в регіоні, це, звичайно, публічні закупівлі, воно характерно для багатьох регіонів, що здійснюється, особливо в поєднанні з другим блоком питань, це питанням відновлення, бо Миколаївська область, вона дуже постраждала від російського вторгнення, і питання проведення відновлення регіону буде обов'язково надважливим в майбутньому.
Думку керівника Національного агентства з питань запобігання корупції також підтримав і очільник Миколаївської О В А Віталій Кім.
По нашим ключовим повідомленням ми проходили всі аудити. Таким я пишаюся тим, що вони пройшли позитивно, без порушень. І тому ми будемо ще підсилювати наші Сильні риси там регіональні, те, що ми працюємо. І сподіваюся, що ця робота дасть результат і зможемо впровадити це більш широко там, на національному рівні. В тому числі проговорювали зміни до законодавства, яке треба подати для уникнення певних речей, для того, щоб ми могли працювати там з іноземними партнерами.
Відповідаючи на запитання про можливість відкриття філії НАЗК у Миколаєві, Віктор Павлущик повідомив, що наразі територіальні підрозділи, передбачені законом, ще не створені, але ведеться робота над розширенням штату агентства, що в майбутньому дасть змогу запровадити їх у регіонах. Яна Циня, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.